Катруся вже поїла, бі- ой, потягуськи, поїла, бідний, вже спить. Друзі, давайте всі разом допоможемо їм на будки, да, Катруська? Маленькі такі, муська ти моя маленька. Поїла, бідний. Ой, теж горло болить. І відпочиває собі. Булечка десь бігає там. Зараз їм водички і ще на рану насиплю. Друзі, допоможіть, будь ласка, на будки, на корм цим. Скоро зима, щоб вони вже в теплі. Одну будочку я зробив вже, ще треба дві будки, щоб разом їм поставити. Допоможіть, будь ласка, продиктую карту: п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири п'ятдесят шість сорок вісім вісімдесят два сімдесят три вісімдесят один. Карта є ще в шапці профіля. Всім бажаю здоров'я вам.